Слава Україні! Дві ракети та понад 20 дронів знищено над Хмельниччиною. Ракетна атака Росії на Самар, є загиблі. Жінка із Шепетівщини стала жертвою псевдоводія міжнародного рейсу. Я Ольга Захарченко. В нас є 5 хвилин на головне. Сьогодні вночі та зранку на Хмельниччині під час сигналів повітряна тривога силами протиповітряної оборони було знищено дві крилаті ракети типу «Калібр» та 22 ворожі БПЛА типу «Шахед». Внаслідок атаки пошкоджено огорожу приватного житлового будинку та автомобіль. Про це повідомив очільник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. На щастя, внаслідок атаки ніхто не постраждав. У місті Самар Дніпропетровської області зафіксовано ракетну атаку, що спричинила пожежу. Наразі відомо про 4 загиблих та 17 поранених. Інформація уточнюється. Більшість поранених госпіталізовані, двоє чоловіків та жінка у важкому стані, решта в стані середньої тяжкості. Про це повідомив голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак у Телеграм. У Летичівській громаді повідомили, що під час виконання бойового завдання в Покровському районі Донецької області 4 листопада 2024 року загинув житель селища Летичів, молодший сержант Збройних сил України Охоцький Олександр Леонідович, 1982 року народження. Тривалий час чоловік вважався зниклим безвісти. Захисник з перших днів війни став до лав Збройних сил України. За мужність і відвагу під час виконання бойових завдань був нагороджений почесним нагрудним знаком головнокомандувача Збройних сил України «Золотий хрест». Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому воїну. За минулу добу до підрозділів Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області надійшло 745 повідомлень про події та правопорушення, з них 171 кримінального характеру. По лінії безпеки дорожнього руху складено 111 адміністративних протоколів, з них 11 за керування транспортом у нетверезому стані. Зареєстровано 7 дорожньо-транспортних пригод, на щастя, без травмованих. Оператори лінії 102 опрацювали 777 повідомлень від мешканців регіону. Поліцейські попереджають, шахраї можуть маскуватись під перевізників. Днями до відділення поліцейської діяльності міста Полонного звернулася 39-річна жінка, яка стала жертвою шахраїв. Жінка перебувала за кордоном та купувала квиток на автобус до України онлайн. Узгодивши усі деталі, потерпіла перерахувала водієві на картку майже 4 тисячі гривень. Після цього зв'язок із водієм обірвався. За вказаним фактом слідчі Шепетівського районного управління поліції відкрили кримінальне провадження. Наразі з'ясовують усі обставини події.
У Хмельницькій області почали діяти сезонні обмеження для вантажного транспорту. Таке рішення ухвалено через підвищення температури повітря влітку. Про це повідомляє служба відновлення та розвитку інфраструктури у Хмельницькій області. Обмеження стосуються вантажівок загальною масою понад 24 тонни або з навантаженням на вісь понад 7 тонн. У спеку така техніка може пошкодити асфальтобетонне покриття, що призводить до утворення вбоїн, тріщин та колій на дорозі. На дорогах державного значення по всій області вже встановили спеціальні знаки, які інформують водіїв про дію обмежень. Також встановлено інформаційні щити, які попереджають про необхідність дотримання правил руху у спекотну пору доби. Як пояснюють у службі, водіям вантажівок, які підпадають під обмеження, рекомендують перечекати спеку на спеціальних стоянках. Такі майданчики для тимчасової зупинки облаштовані вздовж трас, як у смугах відведення автодоріг, так і біля об'єктів дорожнього сервісу. Завтра з 10 ранку до 17 години у парку імені Тараса Григоровича Шевченка відбудеться ярмарок крафтових виробників та майстрів. На ярмарку можна буде придбати крафтовий сир, м'ясну продукцію, різновиди олій та соусів, випічку, десерти, пастилу та інші смаколики. Майстри ручної роботи пропонуватимуть прикраси з бісеру чи кераміки, одяг, сумки та аксесуари, косметичні засоби, в'язані дитячі іграшки, а також декор для інтер'єру з деревини та квітів. Долучайтесь. Дякуємо Збройним силам України за можливість відвідувати ярмарки, за можливість жити та планувати наше майбутнє. Допомагаємо нашій армії, нищимо ворога разом. Все буде Україна. Бережіть себе.